Якщо ви вийшли на вулицю і зрозуміли, що забули поснідати, то давайте готувати. Потрібно взяти свіжовипечений багет і нарізати якомога більше шматочків. Бажано підсмажити їх до хрусткої скоринки. Сподіваюсь, у вас є з собою хурма, бо нам потрібно по одному слайсу на кожен брускет. Слідом за нею піде копчена яловичина і все інше з рюкзаку. Змастимо брускету крем-сиром, зверху свіжа зелень, м'яско та хурма. Для інших канапок на крем-сир покладемо огірок і червону рибу. Щоб не змерзло ваше очко, поїдаємо огірочки. І зап'ємо чаєм.